Христос воскрес, дорогі друзі! Є місця, куди хочеться завітати. От одне з місць, тільки що подорожували з престольного свята, День пам'яті великомученика Георгія. Були в селі Черче разом з нашим митрополитом Нафанаїлом, помолилися, подякували Богу. І по дорозі, звичайно, як не заїхати до нашого митрополита дорогого Ніфонта, з яким трудились, працювали, тим більше більшість волинян та й українців добре його знають. І потрапили якраз до нього на могилку. Бачите, в якому стані, в якому гарному стані могилка. Є людина, Ольга, яка піклується про те, щоб ця краса була. Молимося за владику, щоб його молитвами Господь подарував довгоочікуваний мир для нашої земної батьківщини. Це мрія, це молитва кожного українця, кожного волинянина. І сьогодні, казав владика, будеш половч проїжджати, не забудь заїхати помолитися. Заїжджаємо, любимо і, і щонеділі, що богослужіння за нього в нашому храмі молимось. Хай Господь упокоїть його безсмертну душу, не залишить у своїх райських обителях. Христос воскрес, воістину воскрес!